Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Просто зараз Валентин Гладких, політолог, має долучитися до ефіру. Пане Валентине, я вас вітаю і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ну і смерть тим клятим ворогам. Пане Валентине, ну що ж, читаю, знаєте, знову таки ці росіянські пабліки, які е, одні пишуть, от Стрілков Гіркін пише про те, що нарешті розпочався якийсь там контрнаступ уявний, не знаю, звісно, чи бере в ньому участь сам Стрілков Гіркін, е, напевно, що ні. А, а з іншого боку, читаю воєнкорів, які якось трошечки подунилі, кажуть, що під Угледаром вони якось дуже багато своїх втратили.
Так, Гіркін також про це писав, що під Вугледаром вони дуже багато своїх втратили, і що цей, я не знаю, як вони називають його, там, наступ, контрнаступ, масований наступ, ну, він там захлинувся і нікуди далі не посунувся. Ну, ну, я не володію оперативною інформацією щодо ходу бойових дій, але судячи з усього, ну, відбуваються просто ці от позиційні бої. І насправді росіянам, судячи з того, що, як ви правильно висловилися, приунилі, особливо нема чим пишатися і якихось, ну, здобутків. Я не кажу навіть про серйозні здобутки, просто хоча б щось, ну, що можна представити як якесь досягнення, просто наразі, ну, в своєму розпорядженні вони не мають. Ну, а далі, да, тобто, зрозуміло, точаться, ну, важкі бої, ну, триває війна. І я думаю, що нам не варто розслаблятися, ну, і не треба охоло-, розхоложувати себе думками про те, що там слабкий ворог. Ну, наскільки б він там не був слабкий, не слабкий, це є ворог дуже небезпечний, дуже підступний, дуже жорстокий. Ну, і тому не варто розслаблятися.
Е, ну, з зрозумілих причин, що, ну, там, тролити над ворогом ми продовжимо, але це абсолютно не говорить, що ми, знаєте, його якось недооцінюємо. Мені періодично кажеться, що ми його навіть переоцінюємо, і його можливості, і його логічні міркування, і намагаємося з'ясувати, що ж буде відбуватися далі в цьому випадку. Але там логіка, я так розумію, геть зовсім відсутня. От я намагалась, наприклад, зрозуміти, чому Путін назначив своє федеральне собрання на двадцять перше лютого, а не на двадцять третє, наприклад. Ну, було б дуже вдало би двадцять третього лютого, всі би говорили, якраз згадували, що якийсь там праздник був в цей день, але він чомусь двадцять перше обрав. От мені...
Я схильний думати, ну, знову ж таки, можливо, ми переоцінюємо їх і намагаємося знайти е, якусь раціональність там, де раціональності немає. Але я не виключаю, що е, цей день він обрав для того, щоб це зібрання схвалило якісь, е, якесь рішення або якісь рішення, які він зможе оприлюднити вже там або двадцять третього, або навіть, ну, двадцять четвертого. Бо мені дуже цікаво, як російська влада, як російський істеблішмент, як російські пропагандисти, ну, будуть висвітлювати е, ну, рік своєї так званої спеціальної, ну, воєнної операції, яка мала завершитися через три дні парадом у Києві. Оце мені реально цікаво. І я схильний думати, що, можливо, якраз оце двадцять перше число буде їм потрібне для того, щоб, ну, якісь рішення там схвалити, а потім їх вже представити, ну, своєму суспільству. Неправильно говорити, бо те, що зараз існує в Росії, це не суспільство, своїм підданим.
А що це може бути за рішення таке?
Як, я не знаю, які досягнення.
Це нова хвиля мобілізації, це перейменування С В О в війну, це що може ще бути?
Ну, боюся, що тут також особливо нема у них особливого простору для варіантів, як ви правильно сказали, ну, максимум, що вони можуть зробити, що, ну, визнати, що це не С В О, а що це війна, або, що було б ще більше логічне, просто сказати, що так, ми там починали С В О, але це С В О трансформувалося в війну, і це сталося не з нашої вини, не з нашої провини, ну, купу цієї маячні спродукують, яку я не хочу зайвий раз навіть повторювати, про підступний захід, ну, і, ну, розумієте, про що я кажу. І що тепер от у нас війна, що родина в опасності, ну, що треба всім ставати на захист батьківщини. Це, ну, можливий такий сценарій. Але і повторюся, що, ну, це не дуже популярне рішення, наскільки я можу судити, ну, з тих, як би це сказати, зойків, або з того галасу, з того скиглення, які, ну, до нас, до луня, до, їхня луна сягає наших вух із-за цього поребрика. Тому я не думаю, що стануться якісь там доленосні рішення. Головне, які б доленосні рішення вони там не схвалювали, це ніяк уже докорінно нічого не поміняє. Ну, риторика, ну, вона і так багато разів мінялася. Ну, а практика, я тут хіба що, знаєте, наш, нам, нам треба робити своє. І як з цього приводу правильно сказав Зеленський під час свого е, турне, якщо так можна сказати, як його охрестили, да, Європою, він сказав, що та годі нам вже міркувати про те, е, чи, чи почнеться їхній наступ, чи не почнеться їхній наступ. Давайте зробимо так, щоб вони переймалися через те, чи почнеться наш наступ і коли він почнеться. Тому тут в цьому контексті я не думаю, що риторичні фігури, які буде використовувати там Путін чи його оточення, вони можуть дорівнятися тим, ну, дипломатичним успіхам, військовим успіхам, ну, які останнім часом демонструє як, ну, українська дипломатія, українська влада і українські, головне, що сили самооборони.
Ви згадали про турне Зеленського, про слова Зеленського, і я теж, знаєте, багато читала про те, як сприйняли його промови в різних містах. І, ну, Зазвичай називають то силу слова і кажуть, що Зеленському вдається говорити так, щоб його слухав увесь світ. І відомий публіцист Джефрі Салкін назвав Зеленського єврейським Вінстоном Черчиллем через здатність чітко, коротко і яскраво доносити думки в кризові моменти. Він вселяє в людей впевненість і заспокоює їх. І тут от я подумала про те, це просто фідбек, це просто тому, що він неодноразово виступав на сцені, чи це тому, що, ну, якби, не знаю, як зробити так, щоб тебе почув весь світ?
Ну, тут треба зрозуміти, що насправді ситуація спри... Тобто до початку повномасштабної війни, тобто у Зеленського був той самий досвід. Ну, тобто він виступав не гірше, ніж він робить це зараз. А зараз просто сама ситуація змушує його слухати, бо зараз від того, що він каже, багато що залежить. Тому зрозуміло, що слухають уважніше. Але так, треба визнати, що, як це не парадоксально, але от весь той його досвід, ну, який був пов'язаний з публічними виступами, ну, нехай в такому специфічному жанрі, але на сьогоднішній день є величезною перевагою. Бо він може викликати емоції, тобто він знає, як це робити. А тексти, зміст, безумовно, є спеціально навчені люди, які роблять це також філігранно. Тому це от поєднання ситуації, раз. Друге, його особистих, ну, знань, вмінь, навичок, я думаю, що таланту, безумовно. Ну і плюс професійної роботи тих людей, які наповнюють його виступи, ну, таким змістом, який нам необхідний. Бо мало того, що його слухають, ну слухають і слухають. Головне не те, що його слухають, головне, що його чують, і головне, що це завершується не лише оплесками. Оплески вартували, коли він був на сцені, хоча, я думаю, і тоді головне було не оплески, а гонорари. А на сьогоднішній день головне, знову ж таки, не, о, не оплески. Головне той, той обсяг е, фінансової підтримки, політичної підтримки, дипломатичної підтримки, а головне військово-технічної підтримки, ну, які за результатами ми отримуємо. Тобто питання оплески, ну, це такий приємний бонус. Військово-технічна допомога значно краще і важить значно більше, ніж ці оплески. Тому я думаю, що бряцкання гусениць леопардів, вони звучать значно більш приємно і для його вуха, і для нашого вуха, ніж там, я не знаю, будь-які гучні овації.
А ось це фото з Віктором Орбаном. Ми обговорювали тут цю історію, коли Орбану не сподобалося, і він єдиний, хто не плескав в долоні, коли зайшов Зеленський, і тоді всі там телеграм-канали на Росії, вони прямо всі пишалися тим, що Орбан єдиний, хто встояв, а потім ось це фото з рукостисканням і з повідомленням про те, що Угорщина на стороні миру.
Ну, наскільки я знаю, там нібито була ще одна якась депутатка з однієї з балтійських країн, яка нібито також там навіть не встала, щось таке. Ну, ну, ну я з цього би не став робити якихось там далекосяжних виборів, висновків. Ну да, ну є такі люди. Ну Орбан, я думаю, може навіть і заздрить десь. Ну, і що далі? Ну, чи може його особисті там симпатії, антипатії змінити?
Це говорить про те, що Угорщина...
Ні, не можуть.
Це говорить про те, що Угорщина там стала трошечки ближче на півкроку до України? Чи е, таким чином, може, ми, знаєте, там підставили Угорщину в очах Путіна, що він подивився і сказав: ах так, значить я не буду більше з вами дружити.
Ну, дивіться, я би просто все-таки спокійніше ставився до і цих заяв і Сіярто, і самого, як його називають, Орбана. Вони є, я би сказав так, провокаційно двозначними. А ну, як ми на них реагуємо, це залежить від нас. І треба розуміти, що ну, говорить і говорить, ну є у нього свої погляди, ну мають він право їх висловлювати. Ну, наскільки його погляди поділяють ну, угорське суспільство, питання більше, ніж дискусійне. Ми ж чомусь не так багато уваги приділили, наприклад, візиту мера Будапешта до, ну, Бучі, зокрема, на Київщину і до України. Він робив абсолютно інші заяви, які різко дисонують з заявами Орбана чи, ну, Сіярто. А треба розуміти, що Орбан ніколи не вигравав вибори у Будапешті, а це найбільше місто, тобто, да, тобто де величезна кількість населення. Ну, те, що собою являє режим Орбана в Угорщині, ну, це також не є ні для кого секретом, ні в Європі, ні в самій Угорщині. Да, є прекрасна книжка, я вже Модяр, автор, Модяр в смислі не в смислі за національністю, прізвище у нього таке. І, і воно таке називається посткомуніст чи постсовєт мафія стейт, да, тобто мафіозна держава, де він чітко розписує ті всі соціальні практики, ну, які використовує режим Орбана і які це має наслідки для, ну, суспільства в Угорщині. Тому, ну, треба розуміти, що подобається Орбану це, не подобається Орбану це, подобається це, там, я не знаю, представникам партії Йобік, ну і іншим там і буде рухатися в річище, ну, тих позицій, які на сьогоднішній день консенсусно схвалені і сформульовані цими організаціями. Ну і треба розуміти, що насправді, попри цю свою таку от двозначну риторику провокаційну, ну насправді Угорщина може робить деякі кроки, які е, якби дозволяють їй більше трохи здаювати Росію, але говорити про те, що вона зробила якісь кроки, які, які були, ну, відверто деструктивними і ворожими по відношенню до України, то наразі далі риторики справа не йде. На щастя для Угорщини в першу чергу. Тому що якщо тільки вони би почали це ще робити, я думаю, що це викликало би в першу чергу реакцію навіть не з нашого боку, з нашого то само собою, але і з боку інших держав, які, ну, мають достатньо інструментів для того, щоб пояснити будь-яку Да, або там Фідесу, що як влаштовано цей світ і яке місце вони займають в ієрархії. Це, повторюся, це винятково, ми, я характеризую політичний режим Угорщини і в жодному разі не хочу, щоб мої слова сприйняли як образливі чи принизливі по відношенню до, ну, угорського народу чи громадян Угорщини.
Ми от знайшли це фото, де вони тиснуть один одному руку, з яким виразом обличчя. Ну, а відповідно, чому ми звернули менше уваги на візит мера Будапешта до Києва? Ну, певно, тому що, знаєте, від мера Будапешта не залежить те, буде Україна в Є С і в НАТО. А від Орбана таки залежить, якщо він залишиться.
Я вам скажу так, що від, по-перше, не можна сказати, що від мера Будапешта нічого не залежить, бо попри те, що там нібито режим політичний Орбана видається нібито як стабільним, там є свої нюанси, і у нього також є і політична опозиція, і як я вже говорив, тобто Будапешт, ну, є вельми опозиційним по відношенню до ну, того курсу і тієї політичної сили, яка, ну, пов'язана з паном Орбаном. Це один момент. А другий момент, ну, треба розуміти, що позиція Орбана, ну, вона не буде вирішальною, ну, в контексті схвалення е, рішення про членство е, України в Є С або в НАТО. Тобто, звичайно, що він може її висловити, ну, звичайно, що її візьмуть до уваги, але далі вони будуть шукати якісь консенсуси, компроміси і порозуміння. Ну, і я ж повторюся, що насправді є достатньо інструментів, ну, для того, щоб ну, пояснити, чому це потрібно, в першу чергу, Європейському Союзу. Тобто це не, не варто дивитися на ситуацію так, що це нібито потрібно лише Україні, і тому Європейський Союз робить нам величезну ласку. Насправді це питання е, також вигідно і є важливим і для самого Європейського Союзу, і для того ж самого НАТО. Або, простіше кажучи, якщо раніше Україну вважали як проблему або частиною проблеми, то на сьогоднішній день Україна розглядається переважно як спосіб вирішення проблеми. Це дещо інший підхід. Тому, ну, в цьому контексті я погоджуся також, до речі, з Зеленським, який говорив про те, що ми, ну, вступивши в Європейський Союз, який також сьогодні перебуває в стані трансформації. Ну, це не той випадок, коли до чужого монастиря зі своїм статутом не ходять. Тобто ми будемо заходити якраз, ну, умовно, да, в цей монастир, і статут якого буде перебувати в процесі оновлення, осучаснення, якщо хочете. І ми, ну, будемо брати активну участь в тому, щоб, ну, творити спільне майбутнє Європейського Союзу. Зокрема, і для Угорщини, зокрема, і, я не знаю, там Орбан сьогодні є, завтра не буде, буде інший, може той же самий мер Будапешта. А життя буде тривати, і я би просто, знаєте, як, ну, через якусь деструктивну, хворобливу позицію однієї людини, ну, не став би робити якісь там далекосяжні висновки з приводу позиції Угорщини.
Ну, а якщо у, у Орбана є проблеми з історією, ну так можна просто, хай він погуглить, почитає, як Російська імперія допомагала Австрії розчавити і потопити в крові повстання угорців. Ну, і як тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, я думаю, що більш відомий пану Орбану, да, як Радянський Союз там розчавив, ну, знову ж таки, рухи в, в Угорщині. Ну, а якщо Орбан там щось десь бачить, так я Орбану нагадаю, що не Україна воювала на боці Гітлера свого часу. Тому ці всі, знаєте, там, як, як колись Рябчук, здається, висловився Микола, болісні сторінки нашої минувщини. Ну да, є болісні сторінки нашої минувщини, може бути навіть і сьогоднішні сторінки болісними. Але ж питання в тому, як зробити так, щоб ну, ті сторінки, які будемо писати ми і будуть писати наші нащадки, були не болісними. А Орбан, на превеликий жаль, цього чи не розуміє, чи не хоче розуміти, там заграє з цим путінським режимом, але, повторюся, лише заграє, бо відверто стати на ті позиції він просто не може. Хоча, можливо, світоглядно, ідейно він йому і ближче. Ну, да, так, то рибак рибака видить издалека, як росіяни кажуть. Ну, а це той випадок, коли там е, авторитарні ці всі режими, да, і да, вони теж, як то пролетарії всіх стран об'єдняйтеся, а тут от це автократи всіх країн також об'єднайтеся. Ну, але це маргінали насправді. Я маю на увазі, повторюся, не Угорщина, а режим Орбана.
Ще трохи про НАТО вас питаю, тому що кажуть, що НАТО хоче продовжити повноваження генерального секретаря Столтенберга до дві тисячі двадцять четвертого року. І таким чином пояснюють, що нібито зміна генерального секретаря може негативно вплинути на стабільність військового альянсу під час російсько-української війни. А тут от питання вже від мене, а чи дійсно варто залишати ще Столтенберга до дві тисячі двадцять четвертого року? Чи дійсно його наступник не може бути кращим?
Може бути кращим, але питання полягає в тому, що може бути і гіршим. Ну, це один момент, а другий момент, що, мабуть, немає якогось, ну, самоочевидного кандидата. Ну, наприклад, коли ми говоримо там про відставку, да, там спочатку Джонс, Джонсона, да, то там були очевидні можливі наступники. То в даному контексті, мабуть, не є настільки очевидним, там, грубо кажучи, спадкоємець. Хоча я впевнений, от серйозно, будь-яка людина, яка е, перебуває в лавах е, ну, структури НАТО, навіть якщо ми говоримо про цей просто чиновницький апарат, ну, то зрозуміло, що вона просякнута все одно цим духом і, ну, просякнута цими настроями, і навряд чи зможе там, ну, зробити якісь різкі е, рухи. Тому я не готовий, да, там коментувати, чи там був добрий Столтенберг, чи є якісь кращі варіанти, чи можуть ці варіанти виявитися гіршими. Я схильний думати, що просто в нинішній ситуації, можливо, не варто дійсно експериментувати. Ну, мабуть, саме таку позицію, ну, на сьогоднішній день і мають, ну, в НАТО, коли схвалюють відповідне рішення.
Ну і бачите, коли ви говорили про візит Зеленського і про те, цікаво, як вони там будуть висвітлювати ту чи іншу інформацію, то я відкриваю, знову ж таки, телеграм-канал Скабєєва і дивлюся, що е, візит Зеленського, ну, як ви розумієте, це було найгірше, що могло статися, тому це просто ніякого результату не принесло, е, і в чому він прийшов, і як е, пах його світер. І про що тільки вони там не говорили, навіть десь побачили, що він там тихенько е, якийсь рух повторив, який їм здався. От, ну, але суть в тому, що в цей самий момент найкраще, що могло статися на Росії, це те, що Путін оцінив шишки в лісопільному цеху. Все, ну просто <laughs> найліпшіше.
Мені здається, що достойный ответ. <laughs> Ну, я спеціально скажу російською мовою, щоб росіяни зрозуміли. Это достойный ответ. Ну, а водночас його там міністр яких закордонних справ продовжує своє турне країнами Африки. Ну, я думаю, що тут навіть коментарі, ну, просто зайві.
Поставимо на тому крапку. Пане Валентине, я дякую вам.
Дякую вам.
Політолог Валентин Гладких був зі мною на зв'язку цієї години.